Ви знаєте, тут у Мадриді я відчуваю, що мене поважають усі в клубі.
In een relatie, en dat is oké, je ziet de trainer soms moet je dat opbouwen, maar als je alle weken 1 minuut met een keeper praat die wel eigenlijk normaal gezien belangrijk is, want elke trainer met ik heb samengewerkt, met de keeper praat hij heel vaak, maar uiteindelijk gaat het sluitstuk van een verdediging van heel de ploeg of van de opbouw het eerste keeper beginnen op te bouwen.
У національній збірній такого немає. У суботу перед матчем за кілька годин до початку Тедеско викликав Лукаку і мене. Коли він сказав, що Ромелу буде капітаном проти Австрії, а я проти Естонії у вівторок, у мене щось тріснуло.
Als je 1 minuut praat met uw sluitstuk alleen, dan lijkt maar dat er iets fout is.
Так більше не працює. Той факт, що я більше не відчував жодної вдячності з боку асоціації та тренера, змусив мене ухвалити це рішення.
Dus ja, dat
Тібо Куртуа залишив збірну Бельгії у червні 2023-го після матчу з Австрією. Основний аргумент – неповага з боку Доменіко Тедеско, головного тренера на той час. Минуло 2 роки, і ці персонажі обмінялись ролями. Тепер поза заявкою Тедеско, його звільнили. А Куртуа зіграє перший матч за 21 місяць за збірну Бельгії, вже дуже скоро проти збірної України. Розбираємо найгостріші новини з табору суперника, детальніше про конфлікт Куртуа з тренером, чому звільнили Тедеско, чого очікувати від нового наставника Руді Гарсії, можливо, повернення у збірну Едена Азара?
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Ясна річ, що не тільки рішення віддати капітанську пов'язку Лукаку збентежило голкіпера Реала. Куртуа говорив, що Тедеско не розмовляв з ним та не поводився належним чином. Цікаво, що у вересні цього року до збірної не приїхав вже й Лукаку, а у жовтневому циклі те ж саме зробив і Де Брейне. Офіційна версія – гравці самі попросили не викликати їх до збірної, щоб зосередитись на клубному рівні. Та все ж Лукаку сказав дещо більше.
У мене немає вогню всередині, коли я виступаю за збірну.
Чи стосується це Тедеско, невідомо, але хай там як, тренера вже звільнили за незадовільні результати національної збірної. І справді, якщо будете шукати якісь досягнення Доменіко Тедеско як тренера збірної Бельгії, залишитеся ні з чим. 24 матчі, 12 перемог та по 6 поразок та нічиїх. Виліт з 1/8 на Євро та третє місце в дивізіоні А Ліги націй. Останні ж результати взагалі були катастрофою. Якщо до поразок від топ-збірних за часи Тедеско у Бельгії звикли, то фіаско з Ізраїлем 0-1 було вже за межею. Однією із задач екс-тренера Бельгії було оновлення немолодого складу, а навколо нового наставника Руді Гарсії крутились зворотні чутки. Можливе повернення ветеранів – Дріс Мертенс, Мічі Батшуаї, Крістіан Бентеке є в розширеній заявці збірної Бельгії. Тедеско своєю чергою на них не розраховував. Також Гарсія вніс туди і Акселя Віцеля, навіть спілкувався з ним особисто. Проте в саму заявку на матч він їх не додав. Хоча в порівнянні з Тедеско все одно добрав кількох гравців, які раніше ігнорувались. Це Ванакен, Мехеле та Гейнен. Першим двом по 32, тож все одно у склад повернулись кілька вікових гравців.
Якщо вам мало цих гравців із величезним досвідом, то додайте сюди ще Едена Азара. Він уже не в тих кондиціях, щоб грати, але біля себе його хоче бачити Руді Гарсія. Азар буде допомагати йому в спілкуванні та контактах з футболістами, але офіційно до тренерського штабу не увійде. Відносини між футболістом та тренером закріпилися ще з 2011-го. Тоді з Лілем вони виграли Лігу 1 та Кубок Франції. Відтоді кар'єра Азара пішла вгору, а для Гарсії ці досягнення були останніми в тренерській кар'єрі. Хоч і працював він з сильними командами, але ані з Ромою, ані з Наполі чи Аль-Насром трофеїв більше не здобував. Зараз йому 61, і він вперше очолює збірну, а не клуб. Час на адаптацію? Навряд. Як би це дивно не звучало, а француз вже перетворюється на бельгійця.
Вже відчуваю себе на 100% бельгійцем. Сподіваюся, що збірна Бельгії стане завершальним етапом моєї тренерської кар'єри.
Гарсія прийшов, але суперечливі епізоди в команді залишились. Повернення Куртуа не у всіх бельгійців викликає усмішку. Комусь цей камбек став поперед горла. Кун Кастелс настільки не згоден із рішенням повернення Куртуа, що раптово оголосив про завершення кар'єри в національній команді. Тривалий час він був основним воротарем збірної, в тому числі й на попередньому Євро. Вболівальники нарікали його стіною. Це підтверджує матч проти України, в якому кіпер зробив 4 сейви та не пропустив. Однак рішення він ухвалив холоднокровно. Камбек Куртуа означає, що Кастелс беззаперечно в запасі. Він із цим не згоден, так само як і з асоціацією футболу Бельгії, яка різко пішла на зустріч воротарю Реала.
Iets verder stond in mijn persoonlijke groei als met
Я вважаю дивним, що Куртуа може сам вирішувати, повернутися йому чи ні.
ja, de ontwikkeling, zeg maar.
Генеральний директор збірної поїхав до Мадрида, щоб благати його про повернення.
En vandaar, we wouden ons allebei elk weekend wedstrijden laten spelen.
Проблема в тому, що вони спочатку не схвалювали його поведінку, говорили про це відкрито, але тепер асоціація розвернула свій візок на 180 градусів і розкотила для нього червону доріжку.
En vandaar dat ik vanaf de min 14 of min 15 één jaar hoger ben gaan spelen, dus bij de jaargang van 91. Waardoor dat wij wel als iets heel positiefs en ook ergens fier dat ik denk dat ik wel onder Martinez bijvoorbeeld waren er best wel wat wedstrijden dat
Його зустрічають з обіймами, хоча насправді нічого не змінилося.
Через те, що у збірній завжди був заброньований перший номер, Кастелс провів за головну команду Бельгії лише 20 матчів і саме в останні роки встиг полюбитися вболівальникам. Однак це не весь абсурд цієї ситуації. Кастелс продовжує підливати масло у вогонь. Він заявив, що у команді є ще гравці, які проти Куртуа у збірній. Можливо, саме зараз у колективі назріває конфлікт.
eigenlijk 180 graden heeft gedraaid en eigenlijk gewoon de rode loper uitgooit en dan terug met open armen verwelkomt, hoewel dat de actie nog altijd hetzelfde gebleven is en dat er eigenlijk niks veranderd is.
Мені цікаво, що скажуть інші гравці. Мова йде не лише про один інцидент між Куртуа та Тедеско. Багато гравців підтримують мою сторону.
До матчу Україна-Бельгія залишилось зовсім небагато часу. Пишіть, чи вдасться нам виграти і чи взагалі потрібно нам це. Також слухайте подкаст, який нещодавно вийшов на нашому каналі стосовно вибору Реброва на ці два матчі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам настрою!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.